Шановний народе України, будь-яка політична криза, вона долається економічними успіхами. Сьогодні до порядку денного засідання Верховної Ради включені економічні закони. І я хочу сьогодні звернутися до моїх колег, депутатів Верховної Ради, для того, щоб ми сьогодні сконцентрувалися і показали, що в таких питаннях, які будуть корисними для нашої країни в економічному напрямку, ми є єдині. Сьогодні інститути громадського суспільства уповноважили мене зачитати звернення до депутатів Верховної Ради. Представники фінансового сектору України, звертаємося до вас, народних депутатів, щодо реформи фінансового сектору, до якої усі інститути громадського суспільства вже другий рік поспіль докладають великих зусиль. Вже було опрацьовано та прийнято стратегічний документ Національної ради реформ, комплексну програму розвитку фінансового сектору України до 2020 року та прийнято систему збалансованих показників KPI, контролю за реформами, і інститути громадського суспільства та експерти фінансового ринку приймали участь у підготовці всіх законопроектів щодо реформи фінансового сектору. Визначені пріоритети, які до того ж є структурними маяками в рамках угоди з Міжнародним валютним фондом, без прийняття яких марно очікувати на розвиток економіки країни та ігнорування яких може поставити під сумнів нашу подальшу співпрацю із МВФ. Проведені консультації з урядом. Проект реформ вже неодноразово визнавався зразковим міжнародними організаціями. Як результат, усі основні законопроекти, необхідні для реформи фінансового сектору, були сконцентровані та подані на розгляд Верховної Ради України під час тематичного фінансового дня, який, як відомо, так і не був проведений згідно плану 17 березня 2016 року в зв'язку із затягнувшоюся політичною кризою в Україні. Враховуючи ситуацію, що склалася, вважаємо за необхідне вкотре нагадати парламенту про важливість, пріоритетність та необхідність реформи фінансового сектору як стабілізатора розвитку економіки України. Усім нам потрібні узгоджені дії. Усім нам потрібна здорова економіка. Саме на це розраховані законопроекти, розгляд яких був відкладений. Сьогодні внесені законопроекти з номерами 3498 про ринок капіталів та деривативи, а також супутні з ними зміни до Податкового кодексу 3499, зміни до Бюджетного кодексу 3500, зміни до Митного кодексу 3516.
Також сьогодні внесені і мають бути підтримані законопроекти 2286 про захист прав позичальників та кредитодавців. Також сьогодні буде розглянутий закон, який розроблений інститутами громадського суспільства за участі народних депутатів 3555 про фінансову реструктуризацію юридичних осіб. Також сьогодні буде розглянутий закон і просять представники громадського суспільства і депутати нашої фракції, а також депутати Комітету фінансової політики і банківської діяльності про захист прав споживачів фінансових послуг за номером 2456-д. Підписали цю петицію координатор громадської платформи «Нова країна» Тарас Козак, виконавчий директор Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова, генеральний директор Української федерації убезпечення Галина Третьякова, президент Професійної асоціації реєстраторів і депозитарів Олексій Кий, президент Ліги страхових організацій України Олександр Філонюк, президент громадської спілки «Українське об'єднання ринків капіталу» Сергій Москвін, президент Українського товариства фінансових аналітиків Юрій Прозоров, голова Ради Української професійної асоціації по захисту інвесторів, кредиторів і страхувальників Євген Петрик, а також всі депутати Комітету фінансової політики і банківської діяльності. Я сподіваюся, що сьогодні ми у залі об'єднаємося заради процвітання економіки України, що є пріоритетним для роботи парламенту завжди. А політичні чвари і розв'язання політичної кризи ми не будемо сьогодні вносити для того, щоб не дестабілізувати роботу парламенту.